Всім привіт, ребята! І сьогодні ми з вами їдемо на бухту, яка знаходиться в Фаялі. І ми поїдемо на оцій ось машині. Ми вже приїхали на бухту. Дивіться, які тут кактуси. Ось я вже переодівся, зараз підемо купатися в цьому океані. О. А тут можна лежати. Дивіться, який океан. І, до речі, найближча суша, не щ- не вважаючи Мадейри, тут Африка. Дивіться, ось ви дивитесь, і там кінця нема. У океана просто немає кінця.
І це вже був кінець відео. Кому сподобалось, поставте лайк. Хто не підписаний, підпишіться. І хто не дивився мої прошлі відео, то подивіться. І обов'язково поставте колокольчик, щоб знати те, що в мене виходять нові відео. І всім пока!